Ні, це зовсім не х- ніяка не халява. Це просто класний, важкий, великий, з обшитою пластиком кабіною трактор на п'ятдесят кінських сил, широчезних колесах, в класному дизайні за десять тисяч доларів, прижимна гідравліка. Гляньте, який салон тут стоїть. Зіп-набір класний йде в комплекті, люк, цифрова приборка, широчезні задні колеса, грузи, бак. Бак, до речі, тут дуже високо стоїть, ніколи ви ним ні за що не зачіпите, як у інших тракторів. Двигун оригінальний ка ем чотириста дев'яносто п'ять, додаткова Led оптика стоїть тут. Вага дві тисячі чотириста п'ятдесят кілограмів. Наша безкоштовна доставка, прижимна гідравліка, можливий обмін також на будь-який ваш китайський mini-tractor. А ну давайте напишіть, який трактор кращий може бути за таку ціну, ще й з нашою безкоштовною доставкою. Впевнений, що не знайдете.